Гори, гори ясно, щоби не погасло. У рашистів знову трапилась біда, але щось нам не шкода. ес бе у ж попереджала, що спокійне життя в Криму для росіян скінчилось. ес бе у слово тримає. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На відео результат роботи ес бе у спільно з військово-морськими силами. Бляшанка, що димиться, російський Буян-М. Цей корабель, власне, і випускав калібри по Україні. Місцеві телеграм-канали повідомляють, вибух був таким потужним, що люди почули його в центрі Севастополя. Спрацювала навіть сигналізація автомобілів. Окрім цього, кілька днів тому було атаковано і корабель Павел Державін, і автори усіх підривів ес бе у та ве ем ес України. Хоча напередодні так звані місцеві ЗМІ та телеграм-канали писали, що корабель міг підірватися на міні. Деталі спецоперації поки ж не розкривають, але один із учасників спецоперації інкогніто додає, що обидва судна були уражені морськими малюками з експериментальним озброєнням.
Після першого підриву російські тральщики та водолази так і не змогли виявити наше ноу-хау. Пощастило підводному човну «Алроса», який поки що зумів втекти від наших розробок. Носій крилатих ракет «Буян» повторити подвиг «Алроси» не зміг, тому був уражений на Севастопольському рейді експериментальним озброєнням морських малюків. Ес бе у попереджає москолоту: не треба ходити українськими водами, якщо хочете зберегти хоч якісь залишки свого флоту.
І нагадаємо, влітку ес бе у попереджала про те, що в розробці має кілька спецоперацій і обіцяла, росіянам у Криму буде не солодко. Сказано, зроблено. І думаю, це лише розігрів. До речі, про знищений кілька днів тому корабель Павел Державін. Під час повномасштабної війни в Україні у червні дві тисячі двадцять другого року корабель підсилив своє озброєння встановленням на зе пе ес зенітним ракетним комплексом ТОП М два К М. І його ліквідація для окупантів дуже болюча, адже загалом таких корвертів на воді вони мали усього чотири. Василь Биков, Дмитро Рогачов, Сергій Котов, ну і, власне, Павло Державін. За цю атаку перед людьми намагався якось відбрехатися гауляйтер Развожаєв, але вийшло поганенько. Бо ж тоді що це виходить? Було тренування і вгатили по своїх же? сім чотири тобі п'ять. Було б, звісно, добре, аби вони один одного перебили, але цього разу їм допомогли. Минулого разу морський малюк дав прикурити росіянам наприкінці серпня. Під час цієї атаки на Кримський міст дронами ес бе у вдалося уразити десантний корабель «Оленігорський горняк» і танкер «Сік». Тоді у росіян горіло добре, бо ж поремонтувати цю штуку мало того, що просто ну мега дорого, то ще й нема де. Тож на відновлення можуть піти роки.
Над розробкою морських малюків почали працювати відразу після початку повномасштабного вторгнення. До яких ще атак можуть бути вони причетні, про які раніше не говорилося, ми дізнаємося з часом. Але і це не всі сюрпризи. Антикризовий радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що в Україні є розробки власних ракет з дальністю сімсот п'ятдесят тисяч кілометрів. Він зазначає, що Сили оборони України успішно керують дронами дальнього радіусу дії, за допомогою яких вдавалося завдавати ударів по ворожих об'єктах навіть у Підмосков'ї. Однак для того, щоб досягти повного паритету в ударному озброєнні з агресором, нашим військовим потрібні й інші зразки зброї. Перемога вже зовсім близько. А поки ж пишіть у коментарях, як ви думаєте, що може випадково підірватися в Криму далі. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.